Правдива гра, частина 4. Сьогодні автор каналу продовжить розкривати умову правдивої гри, яку він створив вимушено, після того, як зрозумів, що якщо зовсім уходити від зла і нічого не робити, то темрява беззаконнями та махінаціями повністю висмокче все життя з нього, пропише його в пеклі і не дасть навіть слова мовити за себе самого, щоб посміятися над тим, скільки всього неправдивого наклепник зміг натворити в мізках підконтрольних йому людей про нього, а вони, в свою чергу, всю цю брехню розносять по несвідомим людям, на яких вони впливають і через яких розповсюджують вказівки наклепника для формування в суспільстві тих чи інших наративів, вигідних саме підпільним сектам Люцифера для маніпуляції та управління масами. Так от, важливою умовою для відбиття атак сутності паразитарних структур також стала аргументація, чому вони не можуть лізти до тебе. Тому що перед тим, як почати впливати на людину, вони вселяють думки і жертві, і тим, хто допомагає нападати, що в цих сутності є якісь права на свої беззаконня. І вони вже, опираючись на слова авторитетних для них невидимих тварюк, роблять все те, що їм наказують, або сидять без супротиву, і сутності їх мізками атакують жертву, як їй заманеться. Тому автор каналу виписав в своїй правдивій грі 30 січня 2025 року ще одну умову, яка звучить так. Існує закон у Всесвіті. Жодна сутність у Всесвіті не має права впливати на людину без її згоди. Тобто існує право у людини відмовитися від будь-якого контакту з сутностями різних вимірів, якщо вона для себе вирішить, що для її життя це не потрібно. І цьому є багато підтверджень в сфері діяльності езотериків, коли на сеансах гіпнозу та сеансах регресу вони виходять на контакт з підселеними підсвідомість сутностями, і вони розповідають про те, що вони виходять на контакт з людиною. І якщо вона відмовляється від спілкування та контакту, то ці невідомі сили покидають таку людину. Але треба розуміти, такий закон Всесвіту підтверджують сутності різних вимірів, які виконують закони Всесвіту і знають та розуміють, що в людини, яка народилася на планеті Земля, є право вибору, і вони його не порушують. А от паразитарні структури, іншими словами, слуги темряви, діють на низьких вібраціях, в пошуках жертв, на низькому астралі, взагалі не використовуючи в своїх діях які-небудь закони та закони Всесвіту. І тому діють беззаконням та махінаціями, і нерідко к людям підселяються без будь-яких прав на це, і несвідомо впливають на хід життя такої людини, навіюванням негативу як у думки, так і у підсвідомість, а також контактуючи на тонкому плані з іншими тварюками, такими як вони, підставляючи різні неприємні ситуації для тої людини, яку вони обрали для харчування і для просування своїх негативних руйнівних програм для обраного людського життя. Тому, виявивши такий непотріб, треба від нього позбавлятися. Автор каналу занадто пізно зрозумів ці явища в нашому середовищі, і тому йому важче за інших позбавлятися такого впливу паразитарних структур, але все рівно це треба робити. І тому і така умова була прописана в його правдивій грі. І якщо це не діятиме, то всі ці примочки езотериків про те, що треба промовити маніфести вголос і щось почне змінюватися в вашому житті, або напишіть бажання на листочку паперу своєю рукою, і все написане стане збуватися в вашому житті, стане очевидним фарсом та махінаціями темних сил, які вселяють думки, що це працює, а насправді роблять це свідомо, обираючи самостійно в ручному режимі, кому дати та прельстити, а кому нічого не дати, тому що шансів на маніпуляції з такою людиною немає. І тому так виходить, що є випадки, як і у автора каналу, що що б людина не робила, все рівно нічого не спрацьовує. При цьому ці слуги темряви, якщо і виконують ці, так би мовити, примочки езотериків, то всі ці езотеричні уявлення про важливість слов та записів на папері становляться актуальними для чудесного їх виконання тільки за рахунок іншої людини, яку обрали ці демонічні структури в жертву і повністю викачують із неї життєві ресурси. І коли ці тварюки темряви розподіляють бонуси, подарунки, ресурси та інші трофеї, які вони висмоктали та вкрали в жертви, вижимають її до кінця і в кінечному етапі кладуть до божевільні і вселяють лікарям думки, що з ними нічого не трапилося і вони це самі собі навигадували.